Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке there is та there are. Конструкція there is, there are допомагає позначити місцезнаходження якихось речей або людей. Якщо трактувати there is, there are дослівно, тоді вийде, що щось є чи існує в якомусь місці. There is демонструє чисельність рівну одиниці. There is an apple in the lunchbox. У ланчбоксі є яблуко. There is an apple. There is an apple. There are вживається для того, щоб описати дві або більше речей або людей та їхнє місцезнаходження. Наприклад, There are ten burgers in the dining room. У їдальні десять бургерів. Звертайте увагу, що звороти there is, there are в англійській мові не є самостійними, а замість того вони є нероздільною частиною нерозривної конструкції. Конструкція there is, there are в англійській мові при літературному перекладі спочатку висувають місцезнаходження, тобто перекладаємо навпаки. There is a cat in the hall. Дивіться. There is a cat in the hall. Починаємо з кінця. У холі є кіт. There are three mice in the kitchen. There are three mice in the kitchen. Починаємо з кінця. В кухні є три миші. Зверніть увагу на порядок слів у реченні. Всі складові мають власні місця. Спочатку йде зворот there is, there are. Далі обов'язково назвати предмет або людину, про яку говоримо. Якщо у нас один предмет людина, використовуємо однину, два і більше – множину. Ну і, звичайно, третє – це де саме знаходиться цей предмет або людина. Потренуємося. Скажіть, ластик на столі. Спочатку there is або there are, потім предмет або людина, у даному випадку предмет, а потім вже де він знаходиться. Ластик на столі, а також олівці на столі.
There is an eraser on the table. There is використовуємо, тому що an eraser в однині. Is. There is an eraser. Тобто спочатку ми використовуємо there is або there are, потім предмет, а потім його місцезнаходження вказуємо. There is an eraser on the table. There is an eraser on the table. There are two pencils on the table. Використовуємо there are, оскільки два олівці, множина. Два та більше – це множина. А потім вже вказуємо, де знаходяться. On the table. There are two pencils on the table. Давайте потренуємося. Скажіть, в класі п'ять дітей. Починаємо з there is або there are. Пригадайте, що дітей п'ять, отже, це множина. Тому ми використовуємо there are. There are five kids in the classroom. В класі п'ять дітей. Наступне. В книжній шафці є книжки. Книжки в нас також у множині, тому ми використовуємо there are. There are books in the bookcase. There are, потім що, про що мова, а потім де. В книжковій шафці, in the bookcase. Останній приклад – шкафчики в холі. Шкафчики також у множині, тому використовуємо there are. There are cupboards in the hall. There are cupboards in the hall. В холі є шафки. Це ми з вами розібрали стверджувальне речення. Переходимо до заперечення, до заперечних речень. Говорячи про заперечення, тут головне не забути частку not. Ось вона в нас not. Ми її доєднуємо до дієслова. Дієслово is або are. Is в однині, are в множині. І отримуємо скорочення isn't, aren't. Isn't.
Вживаємо ми їх, коли чогось десь немає. Порядок слів такий самий. There isn't a cat in the hall. З кінця. У холі немає кота. There aren't three mice in the kitchen. В кухні немає три миші. In the kitchen. Де? В кухні. Потренуємося. Скажи. На столі немає ручки. А також на столі немає книжок. Ручка в однині, книжки в множині. There isn't a pen on the table. На столі немає ручки. There isn't a pen, предмет, on the table, місцезнаходження. There aren't books on the table. Немає books, предмети, предмети якісь, так? On the table. Де? На столі. Питальні речення. Тут діє стандартне правило перенесення дієслова is are на початок перед there. Погляньмо на приклади. Було there is у стверджувальному реченні. У питальному стає is there. Is there. Далі порядок слів незмінний. Коротка відповідь буде yes, there is або no, there isn't. Це ми про однину поговорили. Тепер множина. А також виходить на перше місце. Було there are, стало are there. І відповідь буде yes, there are. Так є. No, there aren't. Ні, немає. На сьогодні все. До зустрічі в наступних уроках. До побачення.